Тренер Дубенської дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Кучмей здобув два золота та одне срібло на 10-х літніх всеукраїнських іграх ветеранів спорту пам'яті імені Михайла Баки. Змагання з веслування на байдарках та каное проходили 21-23 липня у місті Умань.
Там є облаштований веслувальний канал. Попередні чемпіонати України і різні всеукраїнські змагання з веслування проводились в місті Дніпрі або в Києві, але на даний момент їх перенесли в місто Умань.
Його колега, дубенчанин Руслан Копанюк, здобув три бронзових місця. Разом вони представляли Рівненську область на змаганнях, які вважаються рівносильними чемпіонату України серед ветеранів спорту, і зайняли восьме загальнокомандне місце з 11 команд.
З нашого міста, ну взагалі з міста Дубна, я приймав участь, а також Руслан Копанюк. Я в каное одиночці, він в байдарці одиночці, я в категорії 40-44, а він в категорії 50-54. На дистанціях 200 метрів, 500 та 1000. Руслан Копанюк здобув всі три призових бронзових медалей, а в мене на дистанції 200 метрів було одна срібна нагорода, і на 1000 та 500 метрів були золоті нагороди.
У фіналі дубенчанину довелося зустрітися із сильним суперником, ветераном спорту із Дніпра, з яким досі змагався неодноразово, починаючи з юнацького віку.
Такий один із найскладніших в мене суперників був, цікавий такий суперник, він на рік за мене молодший, Руслан Джалілов, він житель міста Дніпро, учасник двох Олімпійських ігор. А також він є напарником нашого Петра Кука, учасника Олімпійських ігор. Вони в каное двійці захищали Україну на Олімпійських іграх в Пекіні в 2008 році. Ну і така розгорнулася боротьба між мною і ним, то він переміг на дистанції 200 метрів, а я вже переміг на дистанції 500 та 1000.
Богдан Кучмей розповідає, такі змагання для ветеранів – це чудовий спосіб показати своїм вихованцям гідний приклад та як потрібно рухатися до перемоги, а ще можливість завжди бути у спортивній формі.
Стараюсь завжди підтримувати такий спортивний спосіб життя, може більш витриваліший. В той момент я оказався за Руслана. Тому він переміг на коротку дистанцію, де потрібно було мати більш силові такі якості.
Змагання організувало Міністерство молоді та спорту. Загалом участь в іграх взяло близько 100 учасників.
Змагання проходили серед ветеранів від 35 років і вже вище. Там навіть був учасник, якому було більше як 75 років. Фінансувалася ця поїздка обласним управлінням у справах молоді та спорту. Вони повністю нас забезпечили проїздом, проживанням, харчуванням під час цих змагань.
І ми представляли тільки двоє Рівненську область.
Богдан Кучмей також бере активну участь у марафонських забігах. Наразі готується до Київського марафону незламності, який відбудеться восени, адже пробігти 42 кілометри – справа непроста. А ще Богдан Кучмей запрошує і дорослих, і дітей завітати до веслувальної бази, яка є у місті Дубно.